Маму хворих дітей, яких роками утримували в будинку, не випускаючи на вулицю, доки ті не розівчилися ходити та так і не навчились розмовляти, визнали неосудною через її психічне здоров'я. Вона перебуває на примусовому лікуванні. Батько не має психічних відхилень, встановила експертиза. Самі ж хлопчики ще проходять необхідні огляди, аби з'ясувати, чи стали їхні хвороби наслідком батьківського недбальства.
Проводиться експертиза з метою встановлення причинового зв'язку з діями батьків щодо неналежного виконання ними своїх обов'язків і до наслідків, які настали. Тобто, які це наслідки, чи це якісь психічні захворювання, чи фізичні. Тому що діти, вони були дійсно хворі, проте ми зараз встановлюємо, в який ступінь, тобто яким чином це вплинуло на належний догляд батьків на їхній стан.
Поки що ж діти залишаються у лікарні, і як довго вони тут перебуватимуть, сказати важко. Проте медики вже помічають позитивні зміни у їхньому здоров'ї, як психічному, так і фізичному. А тато навіть звернувся з проханням дозволити відвідувати дітей.
Він дуже хотів побачити дітей. Звичайно, що він сумує за дітьми і через то, в принципі, підготували документи оперативно, не затягуючи, щоб він мав можливість. Тому що не знати, як буде, як в подальшому складеться його доля і чи він потім буде мати можливість таку відвідувати та, діточок.
А доля батька і справді ще не визначена. З дня на день прокуратура скерує до суду справу за недогляд дітей, і його можуть ув'язнити на строк від двох до п'яти років. Хлопчиків після лікування швидше за все скерують до спеціалізованого закладу, адже жоден із родичів не виявив бажання опікуватися ними.
Як не дивно, але є родичі. Є родичі, але з ким ми спілкувалися на комісії з батьком, він стверджує, що ніхто з родичів не, не зголошується. І з інформацією, яку ми маємо в лікарню, ніхто з родичів до дітей не приходив. Тобто можна зробити просто припущення, що дуже прикро, але десь, ну, родичі не проявляють бажання займатися цими дітками. І припустити, що вони схочуть взяти дітей під опіку, ви знаєте, відверто кажучи, я дуже сильно сумніваюся.
Чи позбавлять тата хлопчиків батьківських прав, ще вирішується. Проте з'являються сумніви, чи зможе він надалі сам дати раду двом важкохворим дітям. Нагадаємо, що двох хлопчиків шести та п'ятнадцяти років майже два місяці тому виявили завдяки анонімному дзвінку до відділу у справах дітей Личаківського району. Тоді їх застали у помешканні з жахливими антисанітарними умовами. Старший хлопчик ніколи не відвідував навчальні заклади, а молодший жодного разу не був на вулиці. У обох виявили ознаки гіпотрофії м'язів, а також відставання у фізичному та психомоторному розвитку.